Дивимось подарунок долі або таку пораду від Янгола для вас. Дивимось, що хороше відбудеться до кінця листопада саме з вами. Дивимось, що хорошого хочуть сказати карти. Я люблю такі питання. Вони є теж важливими, бо ми не одні в цьому світі. Це я в цьому впевнена. Давайте подивимося, що хорошого відбудеться в вашому житті до кінця листопада. Ну, це прекрасно. Ви просто якби скошуєте ворога в своєму житті. Це може бути жінка, це може бути просто неприємна ситуація, а може бути навіть хвороба, яка вас постійно, знаєте, ну, постійно була з вами, скажімо так, да? Це якась медична така справа. І далі ви... Або це ворог. От мені перше, що прийшло, це ворог, який йде з вашого життя, якого ви самі відсікли, і так сталося, да? Так складуться обставини, що ви йдете до нового циклу в своєму житті. Ви вертаєтесь ніби в своє гніздо спокою і в таку сімейність, я б сказала. Дивимось. Хороші події до кінця листопада. Неочікуваний подарунок може бути від вашого роду. Хтось, хто з вами корінням проріс, це ваш рід, хтось подарує вам прекрасну якусь або новину, або подарунок. До кінця листопада. Просування активне, удача, якої ви не очікували в документах, в листуванні, в комунікації. А якщо робити документи, там буде все добре. Якщо комунікацію якусь хочете налагодити, налагодите, тому що прекрасні карти біля комунікації, листування, документів якраз дві, знаєте, щасливих карти, конюшина і сонце біля цієї карти. Тобто це і примирення туди, і виздоровлення, і налагодження стосунків з кимось. Взагалі, в принципі, ви почуєте людину і вирішите певні свої питання також.